Всім привіт! До вашої уваги лот курток чоловічих бренду Crivit. В них представлено шість одиниць. В такому кольорі куртка, вона має світловідбивачі, кармани. Вона йде на замку. Замок має захист для підборіддя. Так вона всередині виглядає. Вона має капюшон. Капюшон з затяжками. Зверху вона чорна, донизу вона має такий принт. В цьому лоті є шість курток, три розміру L, три розміру M. Вартість однієї куртки буде вісімсот вісімдесят дві гривні, вартість даного лоту п'ять тисяч двісті дев'яносто гривень. І цей лот вже можна замовляти у наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на наші канали. Всім дякую, заробляємо разом!